Вправа тисяча п'ятдесят чотири. Ширина проїзної частини дороги дорівнює п'ятнадцять метрів. Зелений сигнал світлофора світиться двадцять секунд. З якою найменшою швидкістю має почати рухатися пішохід із моменту загорання зеленого сигналу, щоб безпечно перейти дорогу? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку, як знайти нам швидкість руху? Пішоходу треба пройти п'ятнадцять метрів за, ну, мінімум двадцять секунд, поки світить зелене світло. То для того, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Отже, згадуємо, пишемо формулу для швидкості. Що швидкість, щоб знайти, нам треба відстань поділити на час, і це буде дорівнювати в нашому випадку. Треба п'ятнадцять поділити, ну а час у нас п'ятнадцять метрів на двадцять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, записуємо п'ятнадцять, що ділиться, що ділиться на двадцять. Ну що ж, п'ятнадцять менше, ніж двадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Ставимо тут кому, дописуємо нуль. І сто п'ятдесят ділимо на двадцять, це буде сім. сім на два це чотирнадцять. Тут у нас буде нуль. нуль на сім це нуль. Віднімаємо. сто п'ятдесят мінус сто сорок це буде десять. Так, ділення не завершене, дописуємо нуль. сто ділимо на двадцять, це буде п'ять. п'ять на двадцять це сто. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ми метри ділили на секунду, у нас вийдуть метри за секунду. Це у нас буде тоді швидкість пішохода. Швидкість пішохода. Є. Ну що ж, отже, швидкість пішохода має складати як мінімум нуль цілих сімдесят п'ять сотих метрів за секунду. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, з якою найменшою швидкістю має почати рухатися пішохід? Пишемо нуль цілих сімдесят п'ять сотих метрів за секунду. Ну що ж, ось така проста задача на знаходження швидкості. На цьому вправу завершено.